Прегабалін не лікує тривожні розлади, його нема в протоколах і все таке. Я почула це на теренах Тіктоку, але трошки хочу внести ясність. Прегабалін є в протоколах і є, наприклад, в протоколах NICE, це Інститут здоров'я Великої Британії, дозволяє використовувати прегабаліни при непереносимості або неефективності антидепресантів. Також Європейське агентство з лікарських засобів ЕМА також рекомендує прегабаліни для лікування тривожних розладів. А ще канадські рекомендації КанМАТ також дозволяють використовувати прегабаліни при непереносимості антидепресантів або при їх неефективності. Німці також дозволяють. Да, це не перша лінія, тобто це так, друга, третя. Є протоколи, де він може використовуватися як третя лінія для лікування ПТСР. Навіть якщо просто відкрити інструкцію до прегабалінів, там є в рекомендаціях генералізований тривожний розлад. Тобто його можна призначати, да, з нюансами, да, з обережністю, да, не перша лінія, але можна.